Конфлікт чи війна? Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.
Щось нам здається, що в США, що президент, що держсекретар однакової сили розуму і знань. У всіх перемовинах сторонам доводиться в чомусь поступатися. Рубіо, ми вимушені тобі дещо пояснити. Ми не сторони якоїсь суперечки. В нас немає спірних тем, питань, проблем, вибери собі будь-яке з цих слів, яке тобі сподобається. Отрута твоєї логіки в тому, що точно, як оті андрофаги, які проживають на болотах, ти здійснюєш спробу урівняти агресора і жертву, а це прямо заборонено міжнародним правом. А тому слід просто діяти відповідно до його букви, бо як тільки жертва почне чимось поступатися агресору, одразу задіється автоматичний механізм, який визнає такі запропоновані вами недолугі домовленості нікчемними, що на юридичній мові означає недіючими, такими, що не набули чинності. Чи може в цьому і є ваш задум з Трампом? Як діяти у відповідності з міжнародним правом? Вибач, але саме у відповідності з ним. Просто діяти покроково. Спочатку так, як прописано в статуті ООН. Це та установа, яка фактично є архівом всього міжнародного права. А потім згідно з нормами конвенцій, які регулюють певні розділи правовідносин, в тому числі пов'язаних з агресивною, загарбницькою війною і воєнними злочинами, а не конфліктом та жахливими діями. Тобі сподобається. Це як інструкція для ледаря. Між іншим, таке юридичне визначення, як конфлікт, краще не шукати в міжнародному праві. Навряд чи воно там є. Найімовірніше, це з сімейного права, там, де про конфлікти на кухні, в домі, біля нього, в гаражі чи на газоні.
Подкаст Радіошорти. Радіо Зоопарк.